Привіт, друзі! Вітаю у мене на каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Сьогодні в мене особливий день, бо я отримав справжній скарб від мого друга-філателіста з Китаю. Цей конверт як маленька подорож у світ марок і поштових історій. І знаєте, що цікаве? На минулому відео я вам розповідав про блок «Маяки України» випуску дві тисячі двадцять п'ятого року. А сьогодні отримав цей прекрасний конверт з марками, де зображені китайські маяки. Співпадіння? Так, співпадіння, але яке цікаве та несподіване. Ви знаєте, філателія – це не просто хобі, це спосіб відкрити для себе культуру з усього світу. І я впевнений, що цей конверт приховує дуже багато сюрпризів. Давайте разом відкриємо його і подивимось, що ж там всередині. Друзі, відкривати такі конверти потрібно особливо акуратно та бережно, для того, щоб не пошкодити матеріал, який там всередині. Для цього ми користуємось канцелярським ножем. Ви знаєте, що е, ще в минулому столітті були спеціальні ножі, якими відкривали листи. Ну, на жаль, в нас такого спеціального ножа немає, тому користуємось дуже акуратно канцелярським ножем. Надріз получився прямо з хірургічною точністю. Вже сам конверт доволі цінний з точки зору художнього оформлення, тому я е, зберігаю конверти, які мені приходять з Китаю. Давайте дивитись ближче. Так, друзі, дійсно конверт має багато цікавого. Давайте разом дивитися, що ж тут всередині такого цікавого. Перше, що кидається в очі, це те, що наш китайський друг просить мене картку, яку він мені надіслав, відправити йому двадцять четвертого серпня на День Незалежності України, використавши спеціальний поштовий штемпель постійної дії місто Герой Київ. Також зазвичай друг присилає короткий опис тих марок, які він вкладає в відправлення, що цього разу також зробив. Давайте дивитись. Це старі конверти першого дня дві тисячі двадцятого року.
Думаю, що тут криється якийсь більший зміст, аніж просто марки з квітами, оскільки тут зображений, я так підозрюю, що це, напевно, парламент Китаю. Давайте дивитись далі. Ось така листівочка дві тисячі двадцять п'ятого року, присвячена Китайській академії наук. Друзі, як я й обіцяв раніше, багато сюрпризів чекало на мене в цьому конверті з Китаю. Друг мене порадував класними випусками марок дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, перший випуск – це «Легенда про запечатану книгу». Це китайський анімаційний фільм, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Стрічка присвячена китайським міфам та народним легендам. В центрі сюжету чарівна книга, яка містить великі знання і силу. Вона опечатана, щоб не потрапити до рук злих сил. Головний герой, маленький хлопчик, отримує частину цієї книги та проходить випробування, щоб захистити добро і правду. І це все відображене на цьому величезному і красивому блоці. Цей мультфільм вважається класикою китайської анімації, тому й досі залишається популярним завдяки яскравій стилістиці, музиці та глибокому філософському змісту. Ну і другий блок, не менш яскравий, не менш красивий та змістовний, це «Пісні з віршів держави Чу». Це класична антологія поезії китайської держави Чу періоду воюючих царств. Основним автором вважає, вважається Цюй Юань, один із перших відомих китайських поетів. Збірка відрізняється емоційністю, міфологічними мотивами та музичністю. Це одна з двох головних поетичних антологій давнього Китаю разом з книгою пісень. Ось так, друзі, мій подарунок від китайського друга-філателіста виявився справжньою знахідкою і, як на мене, такою маленькою сенсацією для мене. Кожна марка, кожен конверт, кожна листівка, які були тут, це маленька подорож у світ китайської культури. Я безмежно вдячний та безмежно захоплений такому несподіваному подарунку, який стане прикрасою моєї колекції. Якщо у вас є свої колекції чи листи від друзів за кордону, то давайте ділитись ними в коментарях тут, або ж на Фейсбуці чи в Instagram. Давайте разом розширювати цей світ культури та популяризувати філателію. Ставте лайки, підписуйтесь і наступного разу шукайте свої поштові скарби та свої подарунки.